Якщо твої плани розраховані на рік, сій жито. Якщо твої плани розраховані на десятиліття, саджай дерева. Якщо твої плани розраховані на віки, виховуй дітей. Вас вітає дошкільний навчальний заклад «Веснянка». Ви у Веснянці бували? Що ж, завітайте, поспішіть. Життя вирує, всім цікаво, неначе день тут рік біжить. Дошкільний навчальний заклад «Веснянка» засновано першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з розрахунку на сто сорок місць, шість груп в новозбудованому приміщенні по вулиці Житомирській, шість Б. Садок «Веснянка» на околиці стоїть, у мальовничому районі міста. Просторий і привітний він, нікому в нім не тісно. В садочку нашому шість груп, одна музична зала, сто сімдесят діток зростають тут, все для малят, і щоб вони не сумували. Веснянка – затишний дитячий садок, і таку назву він обрав не дарма. Кожного ранку поспішають сюди дітлахи маленькі, ніжні, невпевнені, тендітні, як весняні квіточки. Вони тягнуться до тепла, ласки, людської доброти, розуміння і турботи, як весняні квіти тягнуться до сонця. Тут завжди панує родинний спокій, малюків люблять і турбуються про них. двадцять років з моменту здачі дошкільної установи в експлуатації колектив очолює завідуюча Воробей Таїса Миколаївна, вимоглива господиня, завжди готова на корисні, доречні поради. Досвід, професійний талант, глибока компетентність, людяність – ось що визначає її життєвий шлях. Дивлячись в день завтрашній, вона піклується про майбутнє нашої держави задля національного розвитку України і кожної сім'ї. Колектив дитячої установи складається з тринадцяти педагогічних працівників, творчих особистостей, ініціативних, висококваліфікованих спеціалістів, які знайшли своє покликання у вихованні підростаючого покоління. Це дійсно досвідчені педагоги. Щоранку вони зустрічають малюків, яким вистачає рук і вуст, усмішок і ласкавих слів на всіх, чорнявих і білявих, прудких, розумних і кмітливих.
В нашому садочку створено гарні умови для дітей, затишні естетично оформлені групи, сучасні меблі та декорації, гарне предметно-розвивальне середовище, дидактичні матеріали, що дібрано згідно з вимогами базової програми розвитку дитини дошкільного віку «Я у світі». Ми розуміємо, що для життя та розвитку перш за все потрібно здоров'я, і ми працюємо над цим. В закладі створено умови для забезпечення оптимального рухового режиму, музична зала, спортивний та ігрові майданчики, фізкультурні куточки по всіх вікових групах, обладнання для загартування. Щоденно відводиться достатньо часу на різні види рухової активності дітей: ранкова гімнастика, хореографічні, фізкультурні, музичні заняття, фізкультхвилинки, рухливі ігри. На високому рівні організовано навчально-виховний процес. Осередком здійснення навчально-виховного процесу та роботи з педагогічними кадрами в дошкільному закладі є методичний кабінет, програмово-методичне забезпечення якого відповідає сучасним вимогам та нормам. Маємо гарну методичну базу, використовуємо новітні досягнення в педагогіці. Організація педагогічного процесу проходить в цікавій ігровій формі з використанням особливостей психофізичного розвитку дошкільників. Музично-естетична діяльність у дошкільному закладі розглядається як цілісна система. В дитячому навчальному закладі чудова музична зала, яка є естетично оформленою, з сучасними технічними засобами, музичні центри караоке, відеомагнітофон, телевізор. Організовані музкерівником свята, розваги несуть справжнє естетичне задоволення дітям та батькам. Наявна велика база театральних костюмів, яка весь час поповнюється. Є свій ляльковий театр. Силами педагогів та вихованців проводяться лялькові та театральні вистави, які завжди створюють атмосферу справжньої радості у дітей. В дитячому навчальному закладі «Веснянка» для обдарованих дітей діють гуртки. Драматичний гурток «В гості казка завітала», гурток «Паперові чудеса», гурток «Пластилінові фантазії», гурток «Маленькі мислителі», гурток «Малятко-здоров'ятко», вокально-хореографічний гурток «Краплинки» та гурток «Талановиті пальчики».
Діти закладу приймають активну участь не тільки в житті закладу, а є учасниками багатьох заходів селища. Дитячий фестиваль «Перлинка», свято сім'ї, День рідного селища, конкурси малюнків та інші. В садочку приділяється велика увага організації безпеки життєдіяльності дітей, співробітництву з родинами вихованців. Мета співробітництва з родинами вихованців не обмежується якісним вихованням їхнього соціального замовлення щодо догляду, виховання та навчання дітей. Педагогічний колектив дитячого навчального закладу сприяє підвищенню психологічної та педагогічної компетентності батьків щодо розуміння закономірностей розвитку дитини, питань навчання та виховання дошкільнят через проведення днів відкритих дверей, творчих звітів, батьківських зборах, зборів по групах, оформлення батьківських куточків, консультувань. Педагогічний колектив дитячого навчального закладу «Веснянка» впроваджує власну авторську програму «Стежками народної мудрості», за яку нагороджений дипломом першого ступеню управління науки Житомирської обласної державної адміністрації за активну участь у одинадцятій обласній виставці «Сучасна освіта Житомирщини дві тисячі». Головне завдання – познайомити дітей з культурною спадщиною українського народу, залучити його до традицій, звичаїв, обрядів, виховувати любов та повагу до наших предків, сприяти формуванню національної свідомості. В кожній віковій групі естетично оформлені куточки. На заняттях з народознавства та історії України вихователі знайомлять дітей з національною та державною символікою, оберегами та звичаями українського народу, предметами побуту та творами мистецтва. Це досвід виховання у дітей поваги до національних традицій і оберегів української родини, розширення знань про народну творчість, культуру українського народу. Питання національного виховання пронизують усі форми і види навчально-виховної роботи з дітьми. Очевидно, що сьогодні родина вибирає дитячий садок не за найближчим територіальним розташуванням, а за програмою розвитку малюка, найголовніше – за психологічним мікрокліматом у педагогічному колективі, створенням розвивального середовища, а головне – любові до дитини. Добре відомо, що все, до чого пригорнулося серце в дитинстві, залишається назавжди.
І саме тому дошкільний навчальний заклад «Веснянка» – це той, де дітям затишно і весело, де їх люблять і дбайливо доглядають. Тут піклуються про здоров'я дітей і про якісну підготовку до сучасної школи.
На полька.